Такий результат. Заварив, зачистив і оцей весь низ заново пройшов і набив на ньому риску. Вичухав усі видимі сліди. Тепер що? Знову беру компонент Б кислотного ґрунту і на оці місця наношу. У мене його видно за рахунок того, що я там шліфував. Я не боюсь його наносити, отак наношу обільно. Потім перед тим, як його ґрунтувати кислотним ґрунтом, я все ще пройду 180-кою, і він в мене цей, точніше, ця кислота залишиться тільки в тих місцях, які глибокі. Звісно, цього всього можна не робити. Дуже часто цього ніхто не цінить. Кажуть, чого так довго. Але у мене трошки інша ситуація, тому я не шкодую часу. В принципі, вже давно можна було його загрунтувати усе. І не гратися за цим. Але мені подобається гратися. Подивимося завтра на його реакцію. Так, і тут. Отут були сліди. Отут ось сліди. Отут кутик оцей був корозії. І оці місця кругом ручок теж пройду, бо це самі такі вразливі місця. Хоча оце треба буде навчитися якось виштамповувати, тому що в мене на кадіку всі ручки отут ржаві. Треба буде його вміти робити. Так, мов би, все. Кому потрібен якісний ремонт кузова, контакти в описі під відео.